Подив... Ну, я ж кажу, опять же ж. В цей та ні, я в цей режим не буду грати. Ну да, я ж не.
I wonder if they already know who they're up against.
Ой, коло мене вовк сразу. Нормально.
The shell found its target. Got a penetration. Bullseye. Nice shot. Didn't go through.
А пробить можна вовка, спасибо.
Upgrading your vehicle is critical for victory.
Ух ти, як тут все сочно, ля, ви що?
Don't break it, okay?
Тут прям дуже сочно. Забереш оцю жовту? Он, да, ну, для тебе ось отут вона, короче. Бо мені далекувато до неї. Ні, ні, ну хорошо, окей. Я вернусь тоді, окей. Наче непогано поки. Поки подобається дуже.
This is your chance to become stronger.
Тут ще просто оця обманчива закритість території, наче нікого немає, а тут вони влітають вдвох і ти улітаєш. Хтось засвітив.
You can improve your tank. You've reached an important milestone. It'll get easier.
Ага, а, це вовк, нормально. Берем. Берем, берем таких в оборот.
Got a penetration.
Да? Дожились.
Bullseye. Nice shot.
Ти ще й синю загрібеш. Нічого собі, Вадим Ростиславович. А. Вона в будущем нас може спасти.
You're another step closer to perfection.
Ой, кудись я не туди поїхав.
The shell found its target.
У них там в місті, я так поняв, якісь прикольчики пішли. Да, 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 дуже, дуже повезло. Ну, хтось приїхав до мене. Думав, що ми один, я один, а не так то було б. У тебе там ще бот. Ведмідь. Ведмідиця.
You have enough experience to upgrade your tank.
Так, що там в тебе розкажи, як? П'ятий. Шостий будеш? Давай, будь.
Here comes an airdrop.
У мене ще заяць. Блін, а в мене кислотний заряджений. Та хай тікає. Як же ж тут смачно, слухай, тут скільки всього. Прям капець, як фартануло. Тільки щось я трохи тупанув. Ну, я щас проїду так, через червону. Так, кислотна ще одна. Та ти що? Я прям вражений. <laughs> Нікого не зустріли, поки що прикольно. Всі подлітали, шість. Так, шість. Трохи. Ну, один хтось тут катається, хтось, хтось поряд. Провірить його чи що? На крепость. Угу, свалив, втік отсюда. Да, мені теж надо сьомий. У нас цілі прям однакові. Як таке може бути?
Bullseye.
двадцять п'ять. А треба виїхати.
Все, я топ. Що в тебе?
The vehicle is at its maximum level. Now the enemy will definitely regret facing you.
Мені треба робота взяти тільки. У мене робота нема, це дуже погано. Не попадається він мені. Тільки кислотна ерунда і все. Ти до мене змістишся чуть-чуть сюди? Тут в мене наче плюс-мінус непогано. Ага, і тут вони є в уголку. тридцять секунд. А де ти під'їжджаєш? тридцять секунд, ми успіємо.
We're close to not being able to respawn anymore.
Я до тебе трохи зміщусь, я не знаю просто, наскільки вони потужні. Ага, вони б'ються між собою, хай б'ються, пофіг на них. Е, так, ти далеко? Да, ти далеко, блін, погано. Я до, я до тебе, короче, поки зміщаюсь. Не знаю, що там буде, бо то, що я хз. Щас до тебе лучше виїду. Свічуся. Може, вони за мною просто поїхали. Я... Да, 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 вони зміщаються в мою сторону. Давай чер... Надо переїхати, да? Я за це думаю. Давай переїдемо туди. Китайця по... пофіг на китайця, можна от когось другого, він один, походу. Равена надо.
Respawns are no longer available.
That's a good one.
Time to destroy the enemy once and for all.
А, окей.
Bullseye.
Five vehicles still in battle.
Тяжа, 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 да.
Nice shot. This one is destroyed.
Забрав того. Забрали, найс.
Destroyed.
Е, зона. Що там, дивись, зона, не зона.
I bet he'll remember this for a long time.
Бляха, перевернувся щас. Оцей, да? Давай поїхали. Окей. Щоб він, щоб ми не були посередині лучше, поїхали з цим розберемося.
Two vehicles left to destroy.
І у мене теж. А, все, він здається.
The shell found its target.
Це бот якийсь.
Just one enemy separates you from victory.
Блін, немає. Не... Короче, надо жовт. А, ну це хорошо. Блін, немає нормальної фігні, типа, я б. Типа, немає робота. Роботікс. Люблю, люблю роботікси. Диви, який дерзкий. Собираю, собираю все. Проїдем? Проїдем. Це ведмідь. Знайшовся. Отож, і в мене кислотний, якщо що, я тут. Він чекає вже. Дуже, дуже довго, дуже довго. Ікс прожми, глянем, де він. Єсть? Ага, ось він. Єсть, кислотний пішов.
Got a penetration.
<laughs> Домінік Торренто.
Brander incoming. Great job. I knew you could do it.
Easy, easy, да. Покатались собі, зібрали все красивенько, ніхто не заважав. І знаєш, місто і ЛТшки дві. І бачиш. Ну тут як фартане, опять же ж.